Я прокидаюся, 10 ранку, а усі проблеми заснули на моєму ганку. Повір у диво, яке дарує колискова. Це не фальшиво, я повторяю знов і знов, моя дорога не так далека від провалля. Прошу Боже, це не були з ним змагання, відкриті двері, де прокидаються приколи. Це ніби вдруге піти у перший клас до школи. Ва-пара-па-па-пара-па. Ва-пара-пай-яй. Я на межі невидимих качель. Гойдаюся, гойдаюся. Легенький вітер, що торкається плечей. Торкається, торкається. Я білий сніг кружляю безпричинно. Мільйонний брат братів своїх сестер. І жити залишається хвилина. Ніколи не зустрінемось тепер. Дякую.